Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. З вами Юля. І сьогодні я хочу вам розказати про дуже дивну рослину, яку зараз можна все частіше зустріти в своїх садах. Сьогодні я вам розкажу про гінкго білоба. Білоба – це перекладається як дволопатеве гінкго. Чому дволопатеве? Тому що його листочки мають дві отакі лопасті. Але назвати це листочками – це ще не все. Це дерево відноситься до хвойних рослин. Здивовані? Так, напевно, я була здивована, коли вперше про це дізналася. І можна помітити, якщо придивитися, бачите, начебто хвоїнки зрослися між собою, утворюючи такий за формою листочок. Це дерево з'явилось, воно реліктове, воно з'явилося десь 300 мільйонів років тому. Зараз воно єдине в своєму роді, в своїй класифікації, але раніше, тоді 300-200 мільйонів років тому, їх було кілька видів, які потім згодом зникли. І в природі на даний час збереглися ці дерева лише в Китаї. Зараз представників гінкго можна зустріти і в інших країнах. Це завдяки вже його декоративності, бо люди розповсюдили вже по різним країнам світу. Видове дерево гінкго, воно дуже високе, для цього потрібно мати велику площадь саду, щоб висадити. Але бачу, що багато вже хто з ландшафтних дизайнерів висаджують для того, щоб потім стримувати і формувати. Не впевнена, що таку рослину все ж таки можна стримати, або якщо дуже багато праці докласти до цього саме дерева і багато уваги йому приділяти. А воно насамперед воно безпроблемне. У мене нічим гінкго не хворіє, ні обманюю, колись були якісь плямистості на ньому. Ну, я думаю, що звичайна обробка, то можна цього запобігти. В цьому році моє гінкго обмерзло повністю, всі його брунички, які прокинулися. О, так, розкажу, це дерево ще й листопадне, і воно оці листочки на зиму скидує. Але восени, перш ніж скинути ці листочки, вони забарвлюються яскраво жовтим кольором. Горить цей колір, жовтий, просто горить. І, звичайно, таку рослину, таку декоративність мати, ну, звісно, я ж хотіла, але видову рослину щось я засумнівалася, чи треба мені мати, бо доглядати за такою рослиною, стригти весь час я не хотіла. Тому я знайшла Що існують декілька сортів гінко, які кожен з нас може впевнено висадити в своїх садах, бо вони компактного розміру і незвичних форм. Дивіться, у мене зростає три сорти. Ось саме зараз в кадрі це гінко пендула. Має пониклі гілки, форма зросту така поникла, але в молодому віці цей сорт має гілочки більш горизонтальні, і лише з віком вони будуть поникати до землі. Листочки у гінко в цьому році, із-за того, що вони померзли, всі вони такі видовжені і, можливо, ще й не дуже такої правильної форми, але я рада, що воно відновилося, бо, чесно, не знала, як і відновиться. Навесні воно зі сплячих бруничок прокидається. Ось, наприклад, якщо подивитись, бачите, тут була брунька, вона прокинулась і тепер з неї кілька листочків. Погляньте, який ось великий листочок, гарнезний. Мої пальці для порівняння. Дивіться, це старий листок, бачите, він дійсно такий дволопатовий, наче метелик, гляньте. А молоді листочки, вони можуть мати і більше лопастей, до 8. Ось бачите, такі більш розрізані. Це молоді листочки, молоді прирости. В цьому році прирости досягли десь 20-25 сантиметрів. Не бувала для нього розкіш. В минулих роках таких пагінців і не було, прокидалися лише листочки такими пучками і все. Покажу вам ще інші сорти свої. Зараз підійшла до сорту Марікен. Сортові гінко, вони розмножуються прививкою. Видові гінко має чоловічі і жіночі екземпляри. Жіночі утворюють плоди, схожі на абрикоси, тому гінко ще називають срібним абрикосом в народі. Плоди, коли падають, вони мають неприємний запах, тому в парках і садах зазвичай вирощують чоловічі дерева. А ще цікавий факт, що це єдине в світі дерево, яке запліднюється після падіння плодів вже на землю. А плодоносити починають дерева жіночі десь в 25-30 років. Марікен у мене привитий на низькому штамбі, пендула привитий на штамбі десь 1 метр. Також це дерево пошкодив травневий мороз, воно відновилося, дало кілька пагонів додаткових, такі розгалуджені, десь довжиною 10-15 сантиметрів. Ось завдяки отаким пагінцям, які Досить частенько розгалуджуються, при цьому мають повільний ріст, і дерево утворює гарну форму крони. Його можна використовувати в японських садах, при цьому не докладаючи багато зусиль, воно має форму таку, як формованого дерева, як нівакі. Якщо хтось хоче створити собі японський садочок, то саме цей сорт буде доречним і дуже гарно впишеться в композицію. А листочки в молодому віці у всіх гінко вони світло-зелені, а влітку вони сизо-зелені. Якщо камера передає, то покажу. Так, восени всі гінко забарвлюються в жовтий колір. І я не змогла, обіцяла дівчаткам, вони просили засняти, але не змогла засняти минулої осені, бо в нас в вересні вдарив мороз і всі листочки не встигли пожовтіти, вони просто осипалися. І цей сорт, він десь в 10 років досягне метр півтора. При цьому в описі зазначено, що ці дерева можуть виростати в 30 років до 3 метрів. Я тут місця не залишала для такого розміру. Якщо що, то буду трохи пристригати, щоб мати саме такий на кшталт японським нівакі деревце. І цікаво, що гінко – це рослина, яка є проміжною в еволюційному значенні, проміжною рослиною поміж папоротями та хвойними. Ми знаємо, що нашу планету заселяли колись лише тільки папороті, вони були високими, як дерева, і, звісно, еволюція проходила і з'являлися нові дерева, нові екземпляри. Так ось гінко – це щось середнє поміж папоротю і хвойною рослинкою. Дуже цікаве. І тому хочеться мати в саду щось таке реліктове, дивовижне і дуже-дуже старезне. Ну, 300 мільйонів років, то це вже щось. Третій сорт гінко, який у мене зростає, це сорт троль. Дуже відрізняється. Відрізняється, по-перше, приростами. Прирости утворюються у мене не кожного року. Наприклад, позаминулого не було у мене гілочок, просто розкрилися бруньки, як от і зараз, отак от пучками, і все. А в минулому році це деревце мені дало такі дві потужні гілки. Воно відрізняється тим, що гілочки отакі товстунчики, бачите, не тоненькі, як для одного року. При цьому саме деревце маленьке.
І хоч дерево і карликове, дуже повільно зростаюче, але листочки цього сорту, вони великі. Це в цьому році, бачите, вони дрібненькі, бо перші листочки, які дало це гінко, вони обмерзли 10 травня повністю. Зараз рослинка відновилася, але листочки маленькі. Ще маленькі листочки можуть бути, коли на дуже сонячному місці зростає рослинка. Тут дуже спекотно, тут ніколи не буває тіні, ні зранку, ні ввечері, ні опівдні. Тут повністю сонячна ділянка і листочки другого порядку, які відновилися, вони зовсім-зовсім маленькі. Але не всі цікавинки я ще озвучила. Цікавий цей сорт тим, що листочки у нього ось так от цікаво закруглюються. Бачите, отаким рюшиком і нагадують вушка троля. Тому цей сорт так і назвали троль. Всі листочки ось такі закручені. Не одразу цей сорт може видавати такі покручені гілки, в молодому віці може і такі листочки, не гілки, а листочки можуть і не закручуватися, але згодом все ж таки вони закручуються. У мене, в принципі, цей сорт одразу видав такі листочки, які схожі на вушка троля. Цю рослинку хочу висадити десь в кам'яному садочку, поки присадила тут. Просто де було місце, там і посадила. Дуже маленьке, дуже низеньке. Якщо комусь для мініатюрних садів, там, де ви висаджуєте щось цікаве, маленьке і інші хвойні, а це, нагадаю вам, що також хвойна рослинка. Хвоїнки в неї, у нього, в цього гінко зрощі і утворюють листочки. І ще нагадаю, що це також листопадне. Саме цей сорт також це чоловічий екземпляр. Не буває цього сорту жіночих екземплярів, плодів не дають всі три мої привиті сорти. Ну, напевно, я вам показала кілька дивовижних рослин. Я думаю, що багатьом з вас такі рослини навіть не зустрічалися. Серед колекціонерів я знаю, що є і інші сорти. Якщо цікаво, то пошукайте. Я думаю, ви відкриєте для себе дуже цікаві сорти. А я виділила для себе саме ці три. Дуже рада, що мені вдалося їх мати і знайти. Дуже радію, що існують в нашій країні колекціонери, які самі прививають і розмножують їх, і таким чином ми також можемо побалувати себе. Тож, до нових зустрічей. Чекаю вас в нових відео, бо хочу більше і більше цікавинок вам показувати.